Під мостом Шумськ-Гамська, Хмурляндія, день 4. Любі мої мамці й татку, я пишу ці рядки під мостом у містечку, що зветься Шумськ-Гамськ. Це вже шостий міст на моєму шляху. А я ще й досі не дістався до Звірляндії. Певен, що до моторошного лісу набагато, пренабагато далі, ніж казав тато. Цю ніч я провів у Великій Буді на автобусній зупинці. Досить тепло і не так уже й страшно, особливо з увімкненим кишеньковим ліхтариком. Мама завжди каже, що жовті очі – друзі ночі. Воно то так, але все одно, коли ти маленький самотній мандрівець, добре мати при собі кишенькового ліхтарика. Шумськ-Гамськ – місто надто велике і зовсім не те місце, в якому мрієш якось уранці прокинутися. Ви не повірите, як тут багато людського народу. Незліченна кількість. Не надто, скажу вам, безпечне місце для вовченят. Ваш обачний малий.